Лисичка-сестричка лісом ходила, хвостиком водила, ягідки збирала, пісеньку співала. Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька? Миші, зайці, бережіться, бо вполює вас лисиця.
Дітки, сьогодні ми способом аплікації зробимо ось таку лисичку. Але спочатку підготуємо наші рученята та зробимо пальчикову гімнастику.
Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля.
Перший наклеюватимемо тулуб. Посередині листочка намащуємо з однієї сторони клеєм гарненько, не тільки по контурах, а й посередині можна, щоб воно міцно трималось, не відходило. Гарненько змащуємо клеєм і наклеюємо по центру наш тулуб лисички. Це тулуб і одразу ж з лапками. Бачите, так, арочка така. Потім беремо кружечок помаранчевого кольору. Це буде голова. Нам треба зробити загострену мордочку лисички. Подивіться, як ми це робитимемо. Потрібно з двох боків загнути е, краї кружечків, щоб утворився гострий куточок. Це і буде наш носик. А ті білі загнуті сторони то будуть лисичини щічки. Ми їх промащуємо по помаранчевому кольору клеєм і загинаємо, приклеюємо, щоб вони трималися, не розгорталися. А тепер з іншого боку, з білої сторони, або якщо у вас двосторонній папір, то з іншої сторони намащуємо клеєм і приклеюємо зверху тулуба, можна навскоси, можна рівненько, так наче похил-, нахилила голову наша лисичка, приклеюємо голову. Далі переходимо до вушок. Наші трикутнички, білі всередині вже приклеєні заздалегідь. Змащуємо з задньої частини клеєм і приклеюємо на голові там, де мають розташовуватись вушка лисичині. Вона дуже добре чує, чує здобич, де стрибає. Ось такі вушка на голівочці. Так, приклеїли, гарненько притискаємо пальчиками. Також намащуємо з задньої сторони оченята і приклеїмо на голівоньку. Трохи вище щічок, між щічками трохи вище, щоб на щічки не залізли оченятка.
Так само намащуємо і приклеюємо носик чорненький цяточку на той гострий кінчик голови. Внизу де щічки сходяться. І лишився наш гарний пухнастий лисичин хвіст. Гарно промащуємо клеєм хвостик і приклеюємо збоку біля лапки, немов позаду лисички нам видно його. Можна підвести під тулуб, ось. І позаду лисички ми бачимо пухнастий її хвостик. А тепер за допомогою фломастера ми домалюємо лисичці галявинку, деревинку. На ній гілочки розгалуджуються, багато маленьких гілочок. І ще такий кущик маленький поруч можна. Можете свої кущики, як ви хочете, домалювати. І там, де стоїть лисичка, ще кущик, ще кущик. Ось уже лисичка не просто на білому папері, а на галявинці. Але рослинки наші без листочків, тому що наближається вже зима.